Усім привіт, друзі! MulTriX на связи, хотя месяц почти нічого не знімав, щось связь оборвалась, но что-то после ивента у мене трохи отходняк. Сьогодні возвращаемся по такой теме, це як майнінг ферма, воно щось новеньке, типа щось інтересненьке, хоча як новеньке, теж вже десь полмісяця, да? Може, ви подивились десь в другому місці, надіюсь, ви не дивились. А якщо і подивились, то вам буде ще подивитися тут, що воно таке, як воно це все працює. Мені понадобився час, щоб його зафулить, щоб зробити, ну як зафулить, ну мається на увазі зафулить за віртуальну валюту, за донатку, звісно ж, ніхто його фулить не буде. Я лучше, не знаю, на премку потрачу, хоча потім подивимось, ладно. Ви поки підписуйтесь на канал, лайкосики там прожимайте, там на телеграмчик можна підписатися, там будуть розіграші в самому телеграмі. До речі, дві людини не забрали свій приз, який виграли минулого разу. Тобто, якщо я ще чекаю, давайте десь до 15 числа чекаю і заново робимо перерозіграш цих двох машин. Одну забрали, дві не забрали. Якщо, може, ви це побачили, що ви виграли, обізвіться в цьому, отзовіться, обізвіться, то ні, обзиватися не треба, хоча пофіг. Тільки лайкос прижміть. Так що давайте підписуйтесь на тележечку. Давайте почнемо з чогось, а з чого ми почнемо? Ну дивіться, отакий гаражик, виходить, фуловий, отакий він отакий виходить. Ну, опять же кажу, фуловий, ось зараз підбіжу до компа, тут у мене пес кудись ломиться, ну, не звертайте на нього увагу. Ось відеокарти, да? Фулове це я буду називати фуловими, давайте так, щоб ви розуміли одразу, що таке фуловий. Фулові це ось з цими відеокартами, які коштують 1,5 мільйона. Ми не беремо до уваги оці закарбованці. Тобто, якщо я кажу фулові, ви вже знаєте, що це за оці за 1,5 мільйона. Тобто, виходить, зафулив отакі 6 стойок. Що тут ще у нас? Дивіться, є управління електроенергією, сразу сюди підбіжимо. Інвертор ставиться. Дивіться, на 6 стоек, получается, надо, если вы сидите хотя бы там, я не знаю, часов там 16 в игре, да, два инвертора. 8, короче, один інвертор на фул стойки, отакі, його вистачає на 8 годин. Охолодження, получается, теж саме останнє стоїть. Давайте зараз по цінам пробіжимося, що і як. Що виходить? Дивіться, зафулить одну стойку. Получается, зафулить одну стойку, ми для початку, ось ви взяли гараж, да? Ви взяли гараж, у вас є гараж, я не знаю, чи зловили його, чи купили у когось, у вас є гараж, ви його взяли, ось стоечка така, получается, вам треба купити сразу стійка для майнінгу, бачите, да? У мене вже куплено, получается, все за вірти куплено, залишилось тільки закарбованці. Ви купляєте стойку, далі, вам потрібно купити охолодження перше, це, наприклад, там вентилятор, да, ви купляєте, ну, не наприклад, а вентилятор ви купляєте 2,5 мільйона, також він коштує. Стійка для майнінгу 400 тисяч коштує і малий генератор 600 тисяч коштує. Далі ви ставите, дивіться, Щоб поставити нам, хоча б щоб перше почало робити, треба купити 6 отаких. 6 отаких відеокарт. Потім 6 по 500, 6 по 750 і 6 по лям 500. Тобто ви йдете по черзі, ви купляєте 6 перших, 6 других, 6 третіх і 6 четвертих. Для того, щоб зробити уже, ну, фул за вірти. Далі. Дивіться, відеокарти стоять усі. Якщо ви так купляєте 6 цих, 6 цих, 6 цих, 6 цих, блін, я скоро шепелявить так начну з цим 6, 6, 6. 18 лямов 600 виходить на оце все, да? Ну, тобто, це тільки відюхи. Далі рахуємо там вентилятор, рахуємо малий генератор, рахуємо 400 тисяч стоечку. І отак от воно що-то виходить, виходить. Самі відеокарти, якщо ви будете всі 6 робити стойок, блін, що це за цифра така? Всі стойки будете робити, оте число. У мене надоїло, у мене зараз щось з рота випаде, якщо я ще раз це число скажу. Блін, а хочеться так сказати? Ладно. Короче, щоб зафулити оці ось стойки, оці всі, вам потрібно буде 111,5 мільйонів тільки витратити на відеокарти. Це не враховуючи стойки, да, які, ну, по 400 тисяч. Це не враховуючи оце ось все, де воно? От это от все, получается, кондиціонер 7,5 мільйонів. Це ви купляєте його, потім треба купити ще охолодження для стійки саме 17,5 мільйонів. Це щоб зробити всі стійки, як у мене зараз стоїть. Також вас очікує це покупка великого генератора за 4,5 мільйона, сонячна панель за 12,5 мільйонів і сонячна панель, типу, вже чотирьохзв'язочна, да, там 17,5 мільйонів. Оця панель не нужна, якщо ви за карбованці не робите, якщо ви просто робите за віртуальну валюту, вам оця панель не нужна. Ця панель вже буде потрібна, якщо ви захочете купити оцю стійку за 750 карбованців, тоді вам вже буде потрібна і оця панель, типу самим максимум. В принципі, дивіться, що я хочу ще вам розказати. Перша відеокарта з приводу майнінга самого. Бачите, має 303 тисячі прибуток в день. Ну, понятне діло, що це я все не получу. Ну, це 303 тисячі доларів. Це ми множимо там на 41, який там у нас курс, і примерно получаємо, да, скільки на день виходить. Но я це не отримую так, як потрібно бути в грі. Це не так, як ви взяли бізнес якийсь там заправку чи там ще щось, і воно вам, ви коли офлайн, ви товари поповнили, воно вам фармить. Ні, з цим так не вийде, тут треба бути в ігрі постійно. Тобто ти там щось робиш в ігрі або став там поафкашить трохи, і тобі вона капає. Ну, виходить як? Дивіться, на перших відеокартах, ті, що коштують, от ви взяли там обладнання, все, да, і взяли собі, думаєте, візьму першу поки що відеокарту. Мені, в принципі, більш нічого не потрібно. Ось перша відеокарта GTX 570, 350 тисяч. Ви взяли там 6 штучок, не так вроді багато і виходить, да? І думаєте, пофармлю на ньому.
Це буде фармитися Dogecoin. Оце ось. Оце ось Dogecoin буде фармитися на перших відеокартах. Но там на самом деле це дуже мало, маленький буде фарм. Тобто ви купляєте гараж сам, да? Ну скільки вони зараз продаються? Я купив, наприклад, за 65 лямов гараж. Возможно, ви купите там за 55, возможно, там за 75. І вам ще треба буде вкинути денег. Те, що я сказав, відеокарти 111 мільйонів, ви ще плюсуєте все обладнання, все остальне, те, що я вам показував. Тобто десь розраховуєте на, ну, десь, наверное, 160 плюс, десь около 170 мільйонів, отак розраховуєте тільки на те, щоб зафулить повністю за віртуальну валюту 6 стойок. Що касається дальше майнінгу, на першій відеокарті за 350 тисяч фармиться Dogecoin, друга відеокарта, це у нас GTX, здається, 750, да? Да, 750 Ti по 500 тисяч. Сначала надо купити оці 6, нагадую. Ви не можете, наприклад, купити стойку, да, і сразу оп, і захотіли оцю за 1,5 мільйона поставити їх 6 штук. Ні. Вам на кожну стійку, ще раз наголошу, на кожну стійку треба 6 оцих, задрало це число оцих, заколебався казати цю цифру оцих, таке ж количество оці за 1,5 мільйона. Тобто вам на кожну стійку треба пройти оцей весь етап. Поэтому у мене так воно довго фулилось. І ще, воно не так, що ви ось додали в корзину, нажали придбати, воно, дивіться, орієнтовний час доставки 30 хвилин. Це типу вам кур'єр доставляє цей товар. У кого є премка, тому буде вдвічі, типа, быстрее доставлять. Не знаю, там кур'єр, походу, більш подвижний, коли ти з премкою. 15 хвилин він буде доставляти вам цей товар. І це так кожен товар. Поэтому це, да, це займе у вас час. Давайте далі по майнінгу тут пройдемося. Получається, на других відеокартах, що я вам показав, ви будете фармити оцей трон. Оцей трон тут по курсу, всі діла. Тоже такий свій фарм. На третіх відеокартах це XRP. Будете фармити. І там, де я зараз, вже фул за денежки, так сказать, за вірти, це Solana. Оце саме топчик такий. Це якщо так взяти хоча б три штуки, да, за... Не так, як у мене, але якщо, наприклад, ви не в змозі там зафулить усе, опять цей кудись ломиться. Якщо ви не в змозі зафулить оце все, там три взяли, от, наприклад, да, ось отак, воно буде отак строїться. Тут стойка, тут і тут стойка. І так три взяли, зафулили. Мені здається, ну це скільки? Це в два рази буде менше, да, от в день приносить. От, наприклад, 304 тисячі, 304 тисячі ми множимо, ой, не мінус, ми множимо на 41, виходить 12,5 мільйонів, це типу прибуток в день. Ну, припустимо, це за 24 години активної гри, ну, тобто, ну, не активної гри, ну, тобто в грі бути 24 години.
Припустим, ну ти 10 часов в игре, да? Ну десь 4-5 мільйонів ти будеш в день фармить, якщо у тебе за всі 6 стоек зафулені. 4-5 мільйонів десь будеш иметь. Якщо ти зафулиш 3 стойки, то ти будеш иметь десь від 2 до 3, наверное, мільйонів. Ну це в два рази менше, правильно, якщо логически считать. В два рази менше, ти будеш десь так иметь. Решать вам, я думаю, по поводу цього всього дела. Що тут ще у нас є? Управління гаражом, давайте подивимось. Ви можете сплатити, до речі, давайте на один день сплатимо. Один день 15 тисяч коштує. Це теж так, не знаю, це важно, не важно. На 14 днів можете максимум сплатити. Державна вартість 250 тисяч, я думаю, це ви знаєте, ну, должны знати. Тут є шафа, до речі, шафа на 100 кг. Тобто, якщо вам треба щось там положити, от я не знаю, от у мене 5 шкур оленя, да, я можу, оп, положив 5 шкур оленя. Тобто тут як там в котеджі чи там в якоїсь квартирі є шафа, яку можна, типа, использовать под своє назначение. Я сюда закину інвертори, ну, потому що вони тут нужны. Типа, на всякий випадок. Це ніяк не успокоїться. Да, охолодження тут ви поймете, тут дивіться, кожна стійка дає плюс 60 температури відеокарт, дає плюс 60. І тут поступове охолодження, я не пам'ятаю там з вентилятором скільки, ну, в общем, надо, щоб оце число було менше, ніж нижнє число. Тоді, значить, все нормально у вас буде. Те ж саме з генератором або сонячною панелью, якщо ви до неї дійшли. Надо, щоб оце число потребність електроенергії, щоб оце число було менше за поступову електроенергію, тут де 120. Бачите, у мене заряд інвертора вже 40%. Це десь мені ще вистачить, ну, <clears throat> ненадовго, коротше. Мені вистачить це все действие. Надо буде вже міняти буквально там через декілька годин. Майнинг ферма. А, ну тут ви дивитесь, да, ось 176,12 доларів коштує одна солана. Дивитесь тут за підйомом, да? Дивитесь, там курс, там піднявся, не піднявся, і думаєте, виводить мені чи не виводить. По поводу того, як виводить, до речі, о, ось що вам ще не сказав. По поводу того, як вивести це. Вам потрібно, якщо у вас немає доларової картки, вам потрібно створити доларову картку, щоб ви туди виводите ці деньги. От, наприклад, нажимаєш вивести. Давай чуть-чуть виведу, давай. Ось, наприклад, Solana, да? Я вибрав Solana, ось у мене 745 доступно. Давайте, ну, 200, наприклад. Взяв 200, вивожу. Валюта відправки Solana, картка отримувача USD, USD, да, доларова. Комісія за відправку 10%. Тут ще, дивіться, тут ще комісія, типа, є. Тобто, вам треба створити, ну це там недовго, ти береш, просто створюєш там якісь копійки, воно, здається, стоїть, просто створюєш і туди вже виводиш денежки. От у мене ви отримаєте 31 тисячу доларів. Виконати. Оп, і воно вже у мене, виходить, на, бачите, тут Ну, типа гривнева, і ось я створив USD. І ось у мене вже тут є, типа, 430 тисяч доларів, да? Ну це за той час, поки я це все фулив, оце воно у мене там накопилось, я його потроху там курс дивився, потроху виводив. Тобто на доларову карточку. В принципі, з цим теж розказав. Тут ви слідите, тут гаманець, тут ферма. А, тут ви, до речі, да, поліпшуєте стійки. Сюди заходите, там ферма, майнінг ферма, там, да, потім ферма, і тут керування нажимаєте, тут ваші стійки. Ви повинні тут з першої, коли у вас перша відеокарта, навіть з нульової ви улучшаєте, покращите стійку, нажимаєте і так далі. Чим вище ваша відеокарта, ви заходите сюди, покращуєте, щоб вже фармилась саме на ту відеокарту, яку ви поставили. Так, далі що у нас? В принципі, тут сказав, тут по ценам ви все бачите. Вам ще раз скажу, вам треба все по черзі купляти на кожну стійку. Також, типу, ось, типу, стоечки купляєте, охолодження теж по черзі, а це все, да, дуже дорого. 2,5 ляма, 7,5 ляма, 17,5 ляма. Це вам рішать, чи хочете ви це. Якщо ви зафулите, будете в ігрі, в принципі, там вроді кажуть, там, що від 90 до 100 днів ви відбиваєте суму, яку ви тратите на це все. Далі енергія, малий генератор. Оце все ви купляєте також, все по черзі, да? 12,5 лямів, 4,5 лямів, 17,5 лямів, все ви це купляєте. Тут вроді теж розказав, да? А, тут приходять <clears throat> ваші закази. Ну, наприклад, ви там відеокарти, щоб забули, скільки ви вже заказали, заходите сюди, і тут буде писатися ваша відеокарта і скільки їх там штук. Там, наприклад, 5 штук, що ви заказуєте вже шосту і все, і вже улучшаєте стойку. В принципі, тут теж розказав, все розказав. Мій номер гаража 69, хороше число, якщо що. В общем, в принципі, все розказав, можна на цьому завершувати. Дякую вам за перегляд. Я думаю, якщо я щось не сказав, напишіть це в коментах, щоб ті, хто новачок, який захоче купити цю ферму, щоб, може, коменти там почитали, там, а там опі ще там що-то, якась інфа. Я просто не можу все помнити. Я це все розказую так від своєї пам'яті. У мене немає ніякого тут сценарія збоку написано, чи мені ніхто нічого не надиктовує. Я це так розказую чисто на імпровізації. Так що давайте, ребят, пишіть коменти, що то. Подписку на канал можна оформити. Там лайкосик тоже прожать, там что-то написать. Можете что-то спрашивать в комментах, я буду там по можливості буду вам відповідати, або може якісь другі будуть гравці вам відповідати. Підписуємось на Телеграм, тому що в Телеграмі у нас будуть розіграші авто через рандомного бота. Вже один раз ми це зробили, одному чоловіку ми віддали приз, два чоловіка почему-то не відзиваються. Якщо не одізвуться, 15 числа, думаю, зробимо ще разочок на ці ж самі машини розіграш. Підписуємось на Телеграм, якщо хочете поучаствувати в прикольних машинах, там реально прикольні машини. Все, дякую вам за перегляд. Гарного вечора, дня, ранку, коли ви це дивитесь. Смачного вам, мирного неба над головою. Всім пока-пока.